Свято з посмішками, щирими емоціями та атмосферою турботи. На одному з подвір'їв мікрорайону Черемшина відбувся яскравий захід для дітей. Його ініціювали самі мешканці для малечі працівників місцевого підприємства, яке нещодавно постраждало від російського обстрілу.
Щоб ми могли об'єднати всіх мешканців, подарувати хороший настрій для дорослих та дітей. Показати всім, що життя – це прекрасно, що життя не закінчується, щоб ми всі могли об'єднатися, поспілкуватися. І тому разом з батьками, з мешканцями нашого будинку ми собі так от організували таке свято для наших діток.
Організатори розповідають, хотіли подарувати дітям хоча б кілька годин безтурботного щастя, яке так важливо у цей непростий час.
Від ракетного обстрілу. Цей такий психологічний удар передається і на дітей. І тож в голови О С Б Б виникла така ідея створити діткам свято, щоб дітки ся відволікли, тому що навіть під час війни діти мають мати дитинство. Ну, вона запропонувала, ми всі підтримали.
На учасників чекали ігри та танці, а також солодкі подарунки та сюрпризи. До свята долучилися і місцеві аніматори та волонтери.
Дуже подобається. Для мене це взагалі якесь диво сьогодні було побачити таке яскраве свято, тому треба.
Діти із захопленням діляться враженнями та радіють нагоді цікаво провести час.
Мені дуже сподобалось. Ми ката... Ми катались на паровозику, грали в футбол. Да. Ну, і танцювали. Мені все сподобалось.
Ми спочатку танцювали, гралися, потім прийшов аніматор, ми розгадували загадки. Нам було всім весело.
Такі ініціативи вкотре доводять: навіть у складні часи тепло людських сердець здатне створити справжнє диво.